П'ятниця другого тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, коли через переступ одного смерть царювала через одного, то тим більше ті, що одержують щедру ласку і дар оправдання, царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа. І як через переступ одного на всіх людей прийшов засуд, так через чин справедливості одного на всіх людей приходить життєдайне оправдання. Бо як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так через послух одного багато людей стане праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там ще більшою стала ласка, щоб як панував гріх зо смертю, так панувала і ласка через оправдання на вічне життя, через Ісуса Христа, Господа нашого. Що ж скажемо? Чи зостанемося в грісі, щоб збільшилася ласка? О ні! Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити? Коментар. Через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так через послух одного багато людей стане праведними. Дорогі мої, коли апостол Павло говорить багато людей, то має на увазі всіх. Усі люди через гріх Адама унаслідували цю гріховну природу, тому нас часто тягне до вчинків, які не хочемо робити. Цей гріх ми називаємо гріх первородний. Саме для цього відбувається хрещення, щоб позбутися найперше первородного гріха.
Ця наша гріховна природа надщерблена, зранена, схильна до гріха, тягне нас до того, що противиться Божій науці. Але через смерть і воскресіння Ісуса Христа, дорогі мої, ми стали учасниками життя вічного. Воно нам дароване. Життя в Царстві Небесному кожному з нас приготоване. Під час Вознесіння сказав Христос: «Іду приготовити вам місце, щоб і ви були там, де я». Коли придивитися до нашого життя, то про ці дві речі ми дуже рідко згадуємо, як і про всю гріховність, зраненість, так і про те, що цю гріховність і зраненість можемо подолати через благодать, яку ми можемо отримати від Господа через віру в Нього. У цьому контексті стають зрозумілими слова апостола Павла, який каже: «Все можу в Христі, що укріплює». Ісусі Христі можемо подолати будь-які випробування, труднощі і спокуси. Все можливе для того, хто вірує в Господа. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час приступили до Ісуса учні Івана і кажуть: «Чому ми і фарисеї постимо, а твої учні не постять?» Ісус відповів їм: «Чи же личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них візьмуть молодого, і тоді будуть постити. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша. І не вливають нового вина в старі бурдюки, а то бурдюки тріснуть, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. А вливають молоде вино в нові бурдюки, і одне, і друге збережеться.
Коментар. Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити. Дорогі мої, церковна традиція у певні часи приписує піст. Зараз ми є в Петрівці. Часом ми не звертаємо увагу на це більшу, часом меншу, інколи взагалі не звертаємо уваги. Але такий багатовіковий досвід церкви підтверджує, наскільки це потрібно для людей. І питання не в тім, їсти якусь страву чи не їсти. Адже в інший період ми ту ж саму страву можемо спокійно вживати. Через піст церква допомагає нам навчитися керувати собою, щоб бачити, наскільки ми залежні від чогось, без чого, нам здається, ми можемо обійти. Чуєте? Нам здається. Пияк каже, проблем нема, отче. В будь-який час, ага, руки трясуться, але все одно перехиляє. Через призму посту бачимо, що в своєму житті ми залежні від багато чого і без того, можливо, уже навіть себе не уявляємо. Саме через церковні пости церква вчить нас ставати вільними, вміти не залежати від того чи іншого, не бути рабами чогось. Ось суть посту. Не тільки в зреченні від їди, бо в пості можна їсти набагато вишуканішу їжу пісну, ніж у такі дні. Господь показує, дорогі мої, нам, що у дні, коли заберуть молодого, тобто Христа, його вірні будуть постити. Саме через недотримання посту людина вперше впала в раю. Бо заборона існувала. З усіх дерев можете їсти, а з дерева пізнання і добра не їжте. Але їм було всіх замало, їм цього одного бракувало і потягнулися до нього.
А тепер, через дотримання посту, людина поволі підводиться, стає вільнішою і готовою повернутися до раю, до життя з Богом. Піст – це, це як ці вуздечка, яка накладена коневі уста, щоб не задуже брикався, щоб заменше скакав. Амінь. Дорогі мої, учні Івана Хрестителя намагаються зрозуміти, чому Ісусові учні не поводяться згідно зразків традиційної поведінки, яка була прийнята між побожними людьми того місця і часу, зокрема постів. Так велося історично, що різноманітні звичаї та приписи, пов'язані з харчуванням та утриманням від всього, складають досить важливий аспект людської релігійності. Без їжі неможливо саме підтримання людського життя. Отже, релігія, яка торкається всіх сфер буття людини, неминуче намагається упорядкувати і підпорядковувати і цей найсуттєвіший його вимір. І тут деякі добрі люди, віруючі люди, стикаються з нестандартною поведінкою самого Ісуса, а з ним і його учнів, впадають у певне непорозуміння. Як це? Чому вони не чинять так, як всі інші? Невже вони якісь особливі? Відповідь Ісуса на це питання – так. Ісус Христос дійсно є особливим, новим, нечуваним і небаченим. Виконуючи та довершуючи старий союз між Богом та людьми, відкриває нову главу цього стосунку. Відповідно, старі схеми і стереотипи, навіть ті, що колись були добрими, вже більше не працюють так, як раніше. Приклади одежі, латки, вина і бурдюків нам розповідають про те, що неможливо щось нове втискувати в старі рамки вже звичного. І нове не влізе, і старе поламається. Це все досить очевидно. Та незважаючи на те, ми не раз намагаємося зробити це саме.
Змусити нове пристосуватися до наших старих уявлень та схем. Чи можу і я пригадати щось подібного у моєму власному життєвому досвіді? Чи і у нас так щось ми знаємо по-новому, як правильно має бути, але не можемо це погодити з тим, про що ми знали раніше? Учні Івана Хрестителя уважно слідкували за діяльністю Ісуса. Сам Він вказав їм на Христа, як на Агнця Божого. Перші учні Ісуса, Андрій та Іван, самі в минулому були послідовниками Хрестителя. Що ж вони бачили, дивлячись на Ісуса та Його учнів? Те, що сильно їх збентежило. Їм не було що сказати про вчення Христа. Він проповідував ту саму звістку покаяння та Євангелію Царства. Їм не було що сказати про дива, які являв Христос. Це була явно Божа робота. Але вони помітили, що ні сам Ісус, ні його учні не постять. Вони допомагали багатьом людям, молилися, але не постили. Чому ж піст для них був такий важливий? Тому що для євреїв піст був надзвичайно важливою, невід'ємною частиною релігійного життя. Цікаво, що якщо ми подивимося у П'ятикнижжя, то ми не знайдемо там майже ніяких постанов щодо посту. Тим не менше, на сторінках Старого Завіту ми можемо знайти багато різних ситуацій, коли люди вдавалися до посту при тих чи інших обставинах. Іноді це був особистий піст, а іноді усе зібрання разом постило перед Ісусом. Звичайний піст проявлявся в тимчасовій відмові від їжі. Причому, як правило, ця відмова від їжі була не засобом чогось досягти, а швидше наслідком. Тобто це не було таке: «Господи, я оголошую голодування, доки не виконаєш мої вимоги». Або «Господи, я два дні не їв, подивися, як я сильно покорився». Ні, швидше це було: мій сум, моя проблема, моя потреба такі великі, що я не можу їсти. Потреба у їжі, без якої ми не можемо жити, відступає перед більш нагальною потребою Богові і Його милості. В часи Ісуса піст стає звичайною формою релігійної практики. Згадані тут фарисеї постили двічі на тиждень, понеділок і четвер. Коли ми чуємо фарисеї, зразу думаємо лицеміри, поганці. Але ж насправді, дорогі мої, було багато добрих фарисеїв, які щиро шукали Бога, які щиро прагнули духовного пробудження в Ізраїлі і намагалися підкоряти Божій заповіді своє життя і суспільство, в якому жили. І вони, і Іван Хреститель, мали дуже сильний вплив на людей свого часу.
Коли люди дивилися на їхнє побожне, а часто навіть аскетичне життя, вони отримували величезне враження. Але ось Ісус, Він їсть і п'є з митарями і не постить. Це щось дивне. Чому учні Христа не постили? Тому що піст – це погано? Ні, дорогі мої, просто тому, що у даний момент це було недоречно. Так само недоречно, як сумувати чи постити на весіллі. Ми ж не ходимо на весілля сумувати, правда? І молоді тебе кличуть на свято не для того, щоб сидіти в волосянниці, ковтати порох і лити сльози. Ні, в запрошенні вони пишуть: прийдіть, розділіть нашу радість. В Ізраїлі весілля святкували сім днів, їли, пили, веселилися. Усі учасники звільнялися від усіх релігійних обов'язків. Не був лише один обов'язок – радіти разом з молодими і за молодих. Учні не постили, тому що з ними був Ісус. Учні не постили, тому що присутність Христа посеред них закликає до радості, а не посту. Прихід Месії відзначає початок відновлення, відкуплення обіцяних Богом. Ізраїль буде виправданий Христі і через Христа. Дуже цікаво, що учні Івана питають Ісуса про піст просто як про одну з складових релігійного життя. Він прийшов не для того, щоб змінити звичні обряди, старі замінити. Ні, він прийшов, щоб усунути саму причину, чому ми постимо і плачемо. Наші гріхи віддалення від Бога. Він змінює сльози на радість. Пости четвертого, п'ятого, сьомого і десятого місяців були запроваджені на сумну згадку про руйнування Єрусалиму, храму та полон. На сумну згадку про те, як Господь у минулому суворо карав свій народ за їхні гріхи і провини. Але тепер Бог знову задумав чинити їм добро, відновити їх. Тому Він каже, коли я зроблю це в ті дні, які ви плакали і постили, згадуючи сумні події, тепер ви будете і святкувати і радіти. І ось тепер, через п'ятсот років це сталося. Він прийшов, щоб звільнити свій народ, щоб встановити своє царство. Образ Ізраїлю, потім і церкви, і жінки, і нареченої – це образ, через який Господь звертається до свого народу не один раз в Старому Завіті, а потім в Новому Завіті. Жених прийшов. Чому ми сумуємо, плачемо до того, що аж шматок в горло не лізе? На те є багато причин. Господи, мої гріхи такі тяжкі, я не можу з ними нічого зробити. Прийди, очисти мене. Господи, ця душа мені така дорога, але без Твоєї благодаті він йде до погибелі. Прийди, втруться, спаси його. Господи, несправедливість, яку бачу навкруги, жахлива. Прийди, зацарюй Твоєю правдою. Господи, мені так тяжко, прийди, віднови радість спасіння Твого.
В основі цього праведного суму є відчуття розриву з Богом. Я не бачу Його, я не відчуваю Його дії. Якби він втрутився, то змінив би все. Ми плачемо, але тут приходить Господь і каже: ось я, ти плакав, я прийшов. Що будемо робити? Плакати далі? Ні, ми не будемо плакати. Коли до нас прийшов жених, ми, не, ми будемо святкувати. Учні Івана просто не розуміли, хто стояв посеред них. Ісусі Христі в Його присутності дні вашого посту стануть вам на радість і на втіху, і на веселі свята. Про що говорить Ісус, коли каже, прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді постити вони будуть. Він говорить про те, що його перший прихід ще не був остаточним. Це був лише початок. Жених прийшов, столи накриті, гості запрошені, всі радіють, і раптом він зникає. Гей, хтось бачив жениха. Він відійшов, але він точно прийде, очікуйте. Ми не маємо фізичної присутності Христа посеред нас, і Його царство ще не відкрилося в повній повноті. Ми все ще переживаємо печаль і сум, тому постимо, молимося і очікуємо повернення жениха, як і попереджав Ісус, як це робила рання церква, апостол Павло і багато поколінь віруючих до нас. Але столи вже накриті, свято готується, Він точно прийде, очікуйте. Ви очікуєте повернення жениха. І в наших печалях вірний Богом Духом Святий посилає нам з небес розраду, мир і
Свята Тереза Авільська одного разу молилася так: Боже, спаси нас від похмурих святих. Звісно, вона не мала на увазі, що святі повинні завжди сяяти голлівудськими усмішками. Але вона на власному досвіді пережила те, що Христос говорить сьогоднішньому Євангелії своїм учням. Його присутність здатна їх надихати, втішати. Чи означає це, що тобі ні- ніколи не буде сумно? Або якщо ти сумуєш, то ти поганий християнин? Звісно ж, ні. Та якщо у хвилини випробувань ми будемо пам'ятати, що Христос любить нас і ніколи не залишає, то ця істина стане невичерпним джерелом внутрішнього світла і розради. Прославмо сьогодні Господа за дар Його присутності у нашому житті. Ісусе Христе, Ти завжди перебуваєш із нами. Ти став людиною, щоби завжди бути поруч, особисто спілкуватися, любити, зцілювати і навчати нас. Прийнявши людську плоть, Ти пізнав те, що ми переживаємо.
Ти відчував увесь спектр емоцій, від розчарування і смутку до радости та щастя. Ти близький усій церкві, своїй нареченій, та водночас ти близький мені особисто. Ісусе Христе, Ти завжди перебуваєш із нами. О Господи, на цій землі Тебе вже немає з нами фізично, і ми лише наближаємося до зустрічі з Тобою віч-навіч у небесах. Дякую Тобі за те, що послав нам свого Святого Духа Утішителя. Він перебуває з нами у таїнствах, у Святому Писанні, у наших серцях, виконуючи Твою обітницю. Я з вами по всі дні аж до кінця віку. Матея двадцять вісім двадцять. Силою Святого Духа допоможи мені завжди вірити, що Ти йдеш поряд зі мною у всіх моїх скорботах і радощах. Ісусе Христе, любове мого серця, я втішаюся Тобою. У багатьох речах я не можу вплинути на те, що принесе мені прийдешній день. Та від мене залежить, як я реагую на те, що відбувається. Тому намагатимуся, щоби ніщо не позбавило мене Твого миру і радости, ні у проблеми у взаєминах з людьми, ні епідемії, ні війни, ні політика, ні матеріальні труднощі. Нехай сила Твоєї благодаті допоможе мені через це все прославляти Тебе. Навіть коли захворію, то прийму Твоє запрошення ще більше наблизитися до Тебе. Господи, Ісусе Христе, я вірю, що Ти завжди перебуваєш зі мною. Допоможи мені завжди втішатися Тобою і в Тебе шукати розради. Прославляю Тебе, не зважаючи ні на що. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення, ви пишіть імена і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!